Добрий день. Зараз я знаходжусь в палаті. У мене буде пункція. Я трошки хвилююсь, але я думаю про те, що я довіряю своєму лікарю і все буде добре.
В результаті стимуляції ми отримали п'ять клітин. На жаль, на п'яту добу ми отримали аномальні ембріони. Так, які наші плани на подальше? Так? Моє бачення цього. Ми поспілкувалися з ембріологами. Є позитивні новини, є негативні новини. Позитивні. Є якість яйцеклітини, з якими ми можемо працювати далі. Це саме головне, да? Для того, щоб виключити питання про донорство яйцеклітин. Друге, що ми можемо змінити на наступний, на наступну стимуляцію? По-перше, ми маємо таке явище, як наступна стимуляція, вона завжди краще, ніж попередня. Да? Ми змінимо тригер, ми змінимо дозування препаратів, ми, ми змінимо препарат, який як був, якщо там був альфа-одиниця, на бета-одиницю, і введення тригера також ми змінимо. Все останнє буде за ембріологами. Також ми призначимо специфічне лікування для чоловіка.